Кожна мить нашого життя є неповторна. І ви ніколи не будете такими, як ви є тепер. Ви ніколи не будете повторно на цьому місці об 11 ранку 14 жовтня 2023 року. Завтра я розпочну своє самовдосконалення. Розпочну ранкові пробіжки, розпочну тренування. Нарешті скажу своїй дружині, що я її кохаю. Через рік ми поїдемо у відпустку, але трошки відкладу грошей, бо зараз це неможливо, тому що у нас іде війна, у нас падають міни. Я не можу, мені потрібно ще дозаробити. Завтра, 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 і така черга, вона не припиняється. Люди просто не живуть сьогодні. Весь час вони чогось чекають. Згодом життя людини все-таки перетворюється на ланцюг невикористаних можливостей, тому що людина весь час чогось чекає. Чого ви чекаєте? Що вам заважає зробити це сьогодні? Підійти до своєї дружини і сказати, що я її кохаю, сказати своїм дітям, що ви у мене найкращі, розпочати свої перші тренування, розпочати вранішні пробіжки, розпочати обливання холодною водою, розпочати самовдосконалюватись. Немає коштів, іди їх заробляй. Не можеш влаштуватися на високооплачувану роботу, іди навчайся. Іде війна, ти хочеш, щоб вона швидше скінчилась, іди воюй. Не можеш воювати, допомагай чимось, чим можеш. Незважаючи на війну, ми повинні ростити своїх дітей, ми повинні кохати своїх дружин, дівчат, ми повинні любити своїх батьків, також ми повинні самовдосконалюватися. Коли це все буде бачити наш ворог, він це не витримає. Ми сильні, ми є сильна нація, і незважаючи на цю грозу, а вона є тимчасова, ми повинні розвиватися. Ми повинні займатися собою, ми повинні постійно робити якісь кроки вперед і не зупинятися. Якщо я вас не зміг замотивувати, включіть цей ролик з першої секунди і подивіться знову, тому що кожна мить нашого життя є неповторна.